Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо тридцятий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось схема. Так, що ми бачимо? Там, де були стовпчики на початку, ну, це у нас так фрагмент закрився оцей один стовпчик. Так, в принципі, він в тридцятому рядку, так само, як в двадцять дев'ятому, такий самий стовпчик, одна петля повітряна. Початок рапорту у нас, так, так видно? Початок рапорту у нас оцей стовпчик. Тут буде три повітряні петлі підйому і потім один рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо такого самого стовпчика попереднього ряду. Далі у нас фрагмент, де чергуються три таких фрагменти, елементи і два таких елементи. Цей елемент закривається, тобто два рельєфних опуклих лицьових стовпчика і один стовпчик з одним накидом в арку, ці всі три стовпчики з спільною верхівкою. В цьому елементі в'яжеться навколо кожного стовпчика попереднього ряду, в'яжеться один рельєфний опуклий лицьовий і один стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика. Стовпчики рельєфні всередині, рельєфні опуклі лицьові з одним накидом, стовпчики з одним накидом прості ззовні цього елементу. І вони повторюються. Давайте це пров'яжемо. Так, ось закінчений двадцять дев'ятий рядок. Робимо три петлі підйому. Накид, і ось навколо цього стовпчика попереднього ряду двадцять дев'ятого робимо опуклий рельєфний лицьовий стовпчик з одним накидом. Одна петля повітряна, накид і Тут у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків попереднього ряду з одною верхівкою. Але <clears throat> оскільки нам потрібно зв'язати три стовпчика зі спільною верхівкою, то цей ми в'яжемо не до кінця, а пров'язуємо тільки накид. Далі накид і в арочку з одної повітряної петлі теж пров'язуємо як напівстовпчик, накид і навколо третього елемента пров'язуємо напівстовпчик. Далі всі чотири петлі, що є на гачку, пров'язуємо разом. Все, ми отримали три стовпчика зі спільною верхівкою, два з яких рельєфні опуклі лицьові з одним накидом, і посередині стовпчик з одним накидом простий, який в арочку пров'язується. Три повітряні петлі і переходимо до в'язання цього елементу нашого рапорту. Так, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжемо стовпчик з одним накидом. Робимо накид, навколо того самого стовпчика в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Накид навколо а, наступного рельєфного опуклого лицьового стовпчика двадцять дев'ятого ряду в'яжемо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Накид і верхню петлю того самого стовпчика попереднього ряду ми в'яжемо стовпчик з одним накидом. Ось таким чином. Ось такий це має вигляд після пров'язування. Три повітряні петлі і такий самий фрагмент ми в'яжемо на цих двох стовпчиках попереднього ряду. Накид, стовпчик з одним накидом, верхню петлю, накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того ж самого стовпчика, верхню петлю якого ми пров'язали попередній стовпчик з одним накидом. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика попереднього ряду, накид, І верхню петлю того самого стовпчика, стовпчик з одним накидом. Все, цей елемент пров'язаний повністю. Робимо три петлі повітряні і повторюємо тепер ось цей елемент, де три стовпчика мають спільну верхівку. Два з боків це рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом. По центру це просто стовпчик з одним накидом. Все ось так. І повторюємо тепер знов оцей фрагмент, який ми пров'язали перед ним. Три повітряні петлі, накид, стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика попереднього ряду. Накид і повітряна, е, не повітряна, стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика. Три повітряні петлі і повторюємо в зворотньому порядку. Получається, тут стовпчик з одним накидом, в верхню петлю стовпчика попереднього ряду, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того ж самого стовпчика. Накид, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо наступного стовпчика попереднього ряду. І накид в верхню петлю того самого стовпчика, стовпчик з одним накидом. Ось так. Так, і третій ось такий елемент з цього рапорту. Три повітряні петлі. Тут рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо двох стовпчиків попереднього ряду зі спільною верхівкою, не до кінця. Стовпчик з одним накидом в арочку не до кінця і рельєфний опуклий лицьовий теж не до кінця. Тепер пров'язуємо разом всі чотири петлі, отримуємо три стовпчики зі спільною верхівкою.
Одна повітряна петля. Все, ось це наш рапорт повний тридцятого рядка ажурного джемперу Еїр. Це необхідно повторити ще одинадцять разів. Всього дванадцять рапортів. Давайте це виконаємо і потім я повернусь, покажу, який має вигляд повністю пров'язаний ряд і як його завершити. Так, ось тридцятий рядок повністю пров'язаний. Закриваємо. Тут у нас остань після цього фрагменту з трьома стовпчиками зі спільною верхівкою йде одна повітряна петля, і ми знаходимо верхню петлю першого стовпчика рельєфного опуклого лицьового, вводимо гачок в цю петлю і робимо з'єднувальний стовпчик. Ось так. Це у нас петлі підйому, а це у нас рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом. Так, ось так. Такий вигляд має спинка після пров'язування тридцятого ряду. Так, вже достатньо розкішно. <laughs> Так, і ось такий вигляд має перед. Ну і ізнанка. Виворіт фантастичний. Все. Всім всього найкращого, всього доброго. Бережіть себе. До наступних відео.